Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дорожньо-транспортна пригода за участю чотирьох автівок. Внаслідок пригоди постраждало троє осіб. Двох доставлено до міської лікарні номер два, третя особа від госпіталізації відмовилась. За попередніми даними, водій автомобілю ВАЗ двадцять один нуль шість не впорався з керуванням на слизькій дорозі та виїхав на смугу зустрічного руху. За фактом даної пригоди ведеться слідство. Сімейні розбірки після десяти років розлучення. Чоловік на підпитку прийшов до колишньої дружини. Про мету візиту далі без коментарів.
То ти паралельно спиш зо мною і чужими мужиками чи що?
Яка тобі різниця, з ким я сплю?
Я маю право знати, кого ти привела.
Він має право знати, кого я привела.
Чоловік на підпитку близько першої години ночі на протязі тридцяти хвилин знімав на телефон роботу працівників поліції. На запитання знімальної групи, що ж викликало зацікавленість роботою правоохоронців у такий пізній час, сказав наступне.
Просто вам зробив зауваження, щоб включити проблискові маячки.
Зауваження?
І все. Да.
Поблизу парку Шевченка було заблоковано та зупинено автомобіль, водій якого, порушивши правила дорожнього руху, не виконав вимогу працівників поліції зупинитися та намагався втекти з місця пригоди. На диво, керманич виявився тверезим. А керманич цього авто, приїхавши на допомогу товаришу, розвернувся через суцільну смугу прямо перед патрульним автомобілем. За дані правопорушення на обох водіїв було складено відповідні постанови. В одному з інтерактивних клубів міста був затриманий громадянин у стані наркотичного сп'яніння. За словами свідків, наркотичні засоби він вживав тут же, у туалеті клубу. В очікуванні слідчої оперативної групи чолов'яга поводив себе досить агресивно.
Ти показай, що я зробив в житті. Ти показай, що я зробив. Зараз побачиш. Зараз що буде? Зараз побачиш, що буде. Зараз буде харікірі.
В результаті слідчих дій у нього було вилучено шприц з рідиною коричневого кольору. Ведеться слідство.
До Білоцерківського відділу поліції надійшло п'ять тисяч двісті сорок дев'ять заяв повідомлень про вчинені кримінальні порушення та інші події, що в порівнянні з п'ятнадцятим роком у нас відбулося зростання на п'ятсот сімдесят п'ять повідомлень або на тринадцять цілих сім десятих відсотка. Формування криміногенної ситуації на території району в поточному році обґрунтовано сукупністю певних чинників, які спостерігаються не тільки на території району, там, міста Біла Церква, а й на території Київської області і України в цілому, серед яких найголовнішим Е, Найголовнішим є активізація осіб, схильних до вчинення кримінальних правопорушень, насамперед майнової спрямованості, це крадіжки, грабіжі, розбої та незаконні заволодіння транспортним засобом. Інші правопорушення, а також витік в незаконний обіг значної кількості вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів. Впродовж дві тисячі шістнадцятого року на території району було зареєстровано п'ятсот дев'яносто дев'ять кримінальних правопорушень, в тому числі дев'ять віднесених до категорії особливо тяжких та двісті сорок один тяжкий злочин. З розрахунку на десять тисяч населення по району рівень загальної злочинності складає близько ста двадцяти трьох злочинів. В порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком відбулося зростання рівня загальної злочинності на двадцять один відсоток, тяжких злочинів на сорок два відсотки, поряд з цим зменшилась кількість особливо тяжких майже в половину на сорок сім відсотків. Зростання рівня загальної злочинності в основному відбулося за рахунок збільшення кількості окремих злочинів майнової спрямованості, зокрема крадіжок майна відносно приватної власності з двохсот шістдесяти до трьохсот вісімдесяти двох, незаконні заволодіння транспортними засобами з п'яти до вісімнадцяти, та тілесних ушкоджень невеликої тяжкості з сорока двох до восьми до сорока восьми, хуліганств з одного до п'яти. Поряд з цим, е, відбулося зменшення у нас кількості умисних вбивств е, в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком з п'яти до одного, тяжких тілесних ушкоджень з чотирьох до трьох, розбійні напади з шести до одного, грабіжі з дев'яти до п'яти і дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими з двадцяти шести до сімнадцяти. Значить, проведеними оперативно-розшуковими заходами загальної кількості зареєстрованих злочинів було розкрито сто дванадцять, в тому числі було розкрито тридцять чотири тяжкі злочини. Серед основних видів злочинів, зареєстрованих у дві тисячі шістнадцятому році, було розкрито два факти нанесення тілесних ушкоджень, п'ятнадцять фактів легких тілесних ушкоджень, шістдесят п'ять крадіжок, два грабіжа, три шахрайства, чотири незаконні заволодіння транспортним засобом і виявлено п'ятнадцять злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Крім цього, було розкрито двадцять шість злочинів минулих років, з яких три факти нанесення тілесних ушкоджень, один розбійний напад, п'ятнадцять крадіжок, два незаконні заволодіння транспортними засобами, шість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. В публічних містах на території району було скоєно сімдесят тридцять вісім кримінальних правопорушень, що на шістнадцять більше, ніж за аналогічний період попереднього року, двадцять два було. В тому числі в умовах вулиці було скоєно двадцять один злочин, що на чотири більше, ніж минулого року. Зростання кількості таких право-, кримінальних правопорушень обумовлено насамперед збільшенням кількості крадіжок з шістнадцяти до тридцяти та грабіжів з двох до чотирьох. Проведеними оперативними профілактичними заходами було розкрито сорок чотири цілих сім десятих відсотка, майже половину, тобто сімнадцять кримінальних правопорушень, в той час як по області відсоток лише тридцять цілих шість десятих відсотка. Виходячи з аналізу стану криміногенної обстановки на території Білоцерківського району, на даний час одним з найважливіших питань в службовій діяльності відділу поліції є розкриття Та попередження кримінальних правопорушень майнової спрямованості, насамперед крадіжки, грабіжі, шахрайства та незаконні заволодіння транспортними засобами, оскільки зазначені злочини в структурі злочинності складають значну частку та суттєво впливають на стан криміногенної обстановки в цілому в районі.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.